Якщо хто не знає, в бібліотеках є дуже багато крутих книг. От сьогодні я знайшла в бібліотеці ось ці дві книжечки. Перше – це Прохасько «Так, але». З нею особливо рекомендували розпочинати знайомство з автором. Отже, я розпочну своє знайомство з Тарасом Прохаськом з цієї прекрасної книги, вона чудово видана. І Роб Гарт «Сховище». За цією книгою я дуже давно ганялася, чула про неї якісь дуже хороші відгуки, потрібно спробувати і самій. А також сьогодні на стенді я побачила, що є дуже класні книжки. Наприклад, «Дев'ятий дім» Лі Бардуго, за яким теж багато хто ганяється. Або «Світло далекої зірки» Старого Лева. Це зовсім свіжесенька новиночка, яку вже можна позичити в бібліотеці. Нагадаю, що я мешкаю в Рівному і користуюся послугами обласної бібліотеки, що на Лебединці. Записуйтесь, відвідуйте і теж читайте багато крутих, класних.